Всім привіт! І сьогодні ми нарешті розіграємо подарунки в акції Торба DREAMів від наших партнерів Тефаль, Сова, Бекстон, Homeland, Sportlife та три секретних бокси від DREAM. Отже, починаємо. Перші подарунки від Тефаль. Це мультипіч Easy Fry and Grill. Переможцем мультипечі у нас є Лі Яна. Вітаємо Яну з перемогою. Далі у нас подарунок від Тефаль – це пресувальна система. Вітаємо Лапенко Вікторію з перемогою. Далі подарунок від Тефаль – це набір посуду. Хто ж буде переможцем? Осіння Ірина Олександрівна. Вітаємо Ірину з перемогою. А далі у нас невеличка магічна пауза.
Так, і саме тому <laughs> я приніс невеличке сердечко чарів. Бо в такий зимовий час має у кожного бути своя друга половинка. І мені знадобиться твоя допомога.
Супер.
Підніми долоньку догори. Дивись. Бо у кожного серця має бути друга половинка, і ніхто не виняток. І в тебе. Опс! Одне серце твоє пусте. Бо у кожного серця має бути друга половинка. Дякую, можеш опускати. Але дивись, одне серце я беру до себе, а друге тримай міцно приміцно. З усіх сил дави. Дави так, щоб роздавити. Один, два, три. Бам. Нічого не залишилось. Роздавила?
Так.
Відкривай.
Вау! Ви бачили?
У кожного серця буде друга половинка. Але річ в тім, що я тобі хочу невеличке побажання залишити. Тримай. Стисни як можна міцніше. Бо два серця можуть створити ще серця. Тому та-дам!
Вау!
Ну і, звісно, магія на цьому не закінчується, тому що розіграш продовжується. Прошу. А я повернусь!
Дякую. Отже, після того, як у нас відбулася невеличка магічна пауза, ми продовжуємо наш розіграш. І наступний партнер, який є в нашому розіграші, це Сова. Як же без ювелірних прикрас на сьогодні? Отже, починаємо. Ми розіграємо підвісок із жовтого золота із колекції Сова and Фролов. І золотий підвісок виграє Сахно Юрій. Вітаємо Юрій з перемогою. А далі ми розіграємо подаруночок від Бекстон. Це комплект валіз розміром L та S.
І цей прекрасний подарунок виграє Цехановський Анатолій. Вітаємо, Анатолій, з вашим виграшем. А далі знову магічна пауза. І я переходжу сюди.
Звісно, звісно, куди без магії. І, до речі, я думаю, ви вже помітили, що я досить дивна людина. І як гадаєш, що в мене в руках?
Ну, виделка.
Так, але насправді я їх сприймаю по-різному. Це можуть бути чоловіки, бачиш, інколи достатньо тверді, інколи гострі. Це може бути будь-що, що можна тільки уявити. Але річ в тім, що мені знадобиться твоя рука. Знову, підніми її догори. Я думаю, цю позицію треба буде вже трошки запам'ятати, тому що треба зовсім легесенько тебе погладити. І навіть метал зможе до тебе потягнутися.
Вау, це просто щось нереальне.
Можеш перевірити, до речі. Але річ в тім, що і на цьому ми не закінчимо, тому що з нашою магією, зимовою магією, достатньо тільки трошки ось так пальчиком. І полоскочи.
<laughs>
Повірити в чари. І все здійсниться.
Клас!
Чарівниця. Ну що ж, продовжуйте.
Продовжуємо далі. Отже, наступним партнером в нашому розіграші є Sportlife. І Sportlife розігрує абонемент в свій зал на 3 місяці. Отже, вітаємо Книж Світлану з таким чудовим виграшем. Далі подарунок від Sportlife – це абонемент на 6 місяців. Дриха Сергій, вітаємо вас з перемогою. Ну і по традиції далі магічна пауза.
Сумували, сумували. Річ в тім, що, бачите, трюкова частина все цікавіше і цікавіше, навіть предмети. Тому дивись, я навчу тебе зав'язувати найміцніші вузли. Їх неможливо розв'язати, тому що вони не звичайні, а чарівні. Спробуєш? Давай допоможу. Бачиш, я ж кажу, його неможливо розв'язати. Щоб його розв'язати, треба трошки повірити в чари. І все здійсниться.
Вау, це просто Magic.
До речі. Так. А якщо уявити, що мотузка — це доля, то можна як із серцями зробити так, щоб у кожного була своя друга доля. Тому тримай за одну, тримай за іншу. Тягни в різні сторони з усіх сил і. Ух ти!
Так. А це, до речі, може бути нашою сумною частинкою, тому що є доля коротше, є довше. Але тільки тоді, коли ми разом, ми починаємо компенсувати один одного.
Клас!
І лише тоді, коли стаємо одним цілим, це вже можна назвати любов'ю. Найголовніше, не ховайте кінці долі до кишені. Адже вони завжди, завжди будуть на поверхні. Ну що ж, продовжуй!
Продовжуємо. І далі у нас останній партнер, який приймав участь у нашому розіграші, це Homeland. Від Homeland ми розіграємо сертифікат на 10 тисяч гривень на купівлю матрацу бренду Matro. Отже, поїхали. Ми в цьому, <laughs> перепрошую, в цьому розіграші виграє Титаренко Галина. Вітаємо Галину з перемогою. І далі у нас найцікавіша частина. Це три секретних бокси від DREAM. Чекаємо. <laughs> Можливо, відбудеться магія, і вони з'являться прямо тут і зараз.
Несу. Летять, долітають. Иць. Та-дам!
Та-дам! Magic!
Так, секунду.
Так, ставимо сюди.
Треба вмостити.
Так.
Кляц.
Отже, перший бокс такий фіолетовий, трошки менше, ніж жовті, але не менш цікавий. Отже, почнемо. Фіолетовий бокс виграє Щавлинська Світлана. Вітаємо Світлану з перемогою! Отже, і по традиції в нас невеличка магічна пауза.
Насправді, більш того, сьогодні я хочу, щоб кожен з вас зміг доторкнутися до магії. Тому саме ви, саме зараз можете прийняти участь в цьому фокусі. Для цього потрібні будуть тільки ваші руки. Схрестіть їх так, повторюй за мною якраз. Права рука зверху, ліва знизу. Великі пальці рівно вниз. І з'єднуємо. При цьому великі пальці мають залишатись рівно вниз. Ось. Пум-пум. Права рука зверху, ліва знизу. Великі пальці рівно вниз.
Угу.
Повторили. І на рахунок 3 повертаємо великі пальці догори, не згинаючи лікті. 1, 2, 3.
Не виходить.
Тільки для вас я розкажу секрет цього трюку, але треба трошки розм'яти руки. Треба взяти, постукати твердою частиною долоні, кінцівками пальців.
Долонями. Ой, ну дякую, дякую. Дякую за оплески. Головне вірити в магію. І магія обов'язково до вас доторкнеться. Тому прошу, продовжуйте!
Дякую. І далі ми продовжимо розіграш ще двох боксів від DREAM. Отже, жовтенький і ще жовтенький бокс. Починаємо. Перший жовтий бокс від DREAM виграє. Мені вже так сподобалось це просто. Осіння Ірина Олександрівна. Друзі, так як наша учасниця Осіння Ірина вже двічі виграла в нашому розіграші під одним і тим самим номером, ми повинні переобрати за правилами розіграшу. Вітаємо Маківку Оксану під номером 532. Далі у нас залишається ще один чарівний бокс від DREAM. Його ж виграє Сендель Варвара. Вітаємо Варвара з чудовим виграшем. Отже, всім дякую за участь в нашому стимулюючому промо. Дякую за активність, дякую за перегляди. І дуже дякую вам за те, що саме сьогодні ви стали нашими переможцями. Всім гарного дня, чудових зимових канікул і
Та багато магії! Пу!